Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі КЛУБ ММА. Дамір Ісмагулов проведе черговий бій в UFC, який відбудеться 1 липня у Лас-Вегасі, а його суперником стане 29-річний американець Грант Доусон. Зараз Дамір Ісмагулов і Грант Доусон займають 12 та 15 сходинку в рейтингу в легкій вазі. А також колишній чемпіон UFC у напівважкій вазі Гловер Тейшера, який пішов із ММА після поразки нокаутом Джамалу Хіллу на UFC 283, 29 червня проведе поєдинок з Ентоні Смітом за правилами греплінгу. Варто зазначити, що бійці вже зустрічались у 2020 році, тоді перемогу здобув бразилець технічним нокаутом у п'ятому раунді. Тейшері зараз 43 роки. Свій перший поєдинок у UFC бразилець провів у травні 2012 року. Кар'єру професійного бійця в ММА він уже завершив. А про завершення кар'єри замислюється Гілберт Бернс. У липні спортсмену виповнюється 37 років, а також він згадав про свій бій з Белалом Мухаммедом. Був важкий бій, я просто намагався збагнути, що можу зробити. Справжня битва, в яку вклав величезний обсяг роботи. Тренер підтримав мене, але часто думаю про завершення кар'єри. Це була битва характерів. Під час поєдинку отримав багато травм. У мене травма акроміального плечового суглоба, розрив м'яза, а також розтягування шиї. Але все це не так страшно, нічого серйозного, дякувати Богу, мені не потрібна операція. Більшість часу сплю, на даний момент нічого не болить, бо я вживаю багато ліків. Відновлення займає від 2 до 3 місяців. Перші 3 тижні я маю багато відпочивати, сказав Бернс. Нагадуємо, Мухаммед переміг одноголосним суддівським рішенням за підсумками 5 раундів, після чого президент організації Дана Вайт заявив, що американець буде битись з переможцем боя Едвардс Ковінгтон. Другий номер найлегшого дивізіону UFC Шон Омеллі, який минулими вихідними оцінив габарити Алджамейна Стерлінга на битві поглядів, не збирається доводити бій з чемпіоном до суддівського рішення. Коли я став поряд з ним, я зрозумів, що насправді цей хлопець не такий великий, як здається. Чувак жорсткий, він на м'язах, у нього довгі руки, було чудово встати віч-на-віч і оцінити його габарити, подивитись йому в очі. Я снайпер, а Алджо постійно йде вперед. Його кострубата техніка ефективна в ММА, варто віддати йому належне, тому що іноді ти дивишся і не розумієш, що він робить, але подивіться, чого він досяг. Так що його корявість ефективна в ММА, але я впевнений, що зможу його вкласти. Зі мною не можна просто йти вперед, бо я знайду його щелепу і зроблю це неодноразово, не говоритиму, що вимкну йому світло одним ударом у першому ж раунді, але я вірю в те, що битиму його знову і знову, поки він не впаде, сказав Омеллі.
Поєдинок Омелі зі Стерлінгом може відбутись 19 серпня на UFC 292 у Бостоні. Це сказав сам Дана Уайт. Поки що це неофіційно. Раніше букмекери опублікували стартові коефіцієнти на майбутній титульний бій, згідно з якими чемпіон вийде в октагон значним фаворитом. На даний момент коефіцієнт на перемогу Стерлінга становить 1,4, тоді як успіх Омелі оцінюють з коефіцієнтом у 3. Та це й не дивно, Алджо зараз на коні, після трьох захистів титулу на цей поєдинок він вийде з неймовірною впевненістю у собі. Шон також вийде не жартувати, він націлений на перемогу, здобути цей омріяний титул UFC, а потім, так як і його кумир Конор Макгрегор, піти побоксувати. Омеллі висловив думку про те, зміг би здобути перемогу у боксерських поєдинках з Райаном Гарсією та Джервонтою Девісом. Зараз ця розмова здається лише жартом. Згадаймо і самого Конора до поєдинку з Жозе Алдо, де він був, а після тих 13 секунд, де опинився, а що було далі, це вже історія. У Омеллі є всі шанси піти по тій самій дорозі. Погодьтесь, хто не хотів би побачити через 2-3 роки такий бій.